Добрий день, студія. Знов до баби в гості завітали. Я, звісно, всілася біля неї камінчиком і давай вуха гріти, слухайте. Ні секунди спокою у діда немає, кричить баба. Іване, ну що, отдохнув хоч трохи? Давай, навірно, будемо йти на город та щось робити. Я ж там утром кабаки позносила. О, то ти підеш та повириваєш шолудиння. А ми за тим з дітьми кукурузу виламаєм. На кого це там собака та гавкає? Ану, подиви на неї. Розривається. Галька лізе. Якої це вона чортеняки преться сюди? Не сидиться їй вдома. Здоров, Галю. Та нічого, потихеньку. Собираємося на вгород іти. Сахарю позичить. Та в нас нема, да. Ми ж у цьому году і купили мішок. І то я ще літом ізрозходувала на консервацію. Там осталося, може, кілограма два і всьо. На чай. Угу. Да, хорошо. Не закривай двері. Ми щас тоже будемо виходить. Тільки Галька за двері і баба тут. Ага, а не пішла б ти к чортенячій матері, щоб я тобі щось позичала. Привикла клянчить по кутку. А тоді ходить і віддає по півгода. Хватить. Я ж уже раз позичила їй відро борошна, та тоді єле стребувала. І то я їй позичала перший сорт, там борошно було як золото, а вона мені отдала хто знає що. Якусь полову. Щось свині не хотіли їсти, єле згодувала. Сідай на вело, їдь у магазин і купуй все, що тобі надо. Грамотейка. Дума, що хтось дурніший за неї. Вставай, Іване, та й пішли, вилежуєшся, а діло стоїть нероблене. От така баба, щедра душа у нас. Наступного дня баба на телефон вирішила присісти. Здоров, Маруся. Та нічого, вештаюсь потихеньку, ти знаєш. Щось так закортіло тульки. Так, я бігом сіла на вело та поїхала в продмаг. Купила пів кіло, щас поставила картоплю, одварю та будемо сідать вечерять. Доня, а батька що, ще не було з роботи, ні? Ну, ти бач, чого це його так довго нема? Та не должно, Маруся, в нього 15-го получка. Та тільки хіба що вгостив, може, хто. То це таке може буть. В нього ж там повно дружків. Ну, та нехай. Подивимося. Може, ще десь задержується.
Яка Нелька? Балючка? А коли ти її послідній раз бачила? Та її вже давним-давно рознесло, да. Та після якої там операції, Маруся, ти що? Я до неї як не зайду, так вона сидить за мискою каші з куском хліба. І хліб, щоб ти понімала, помазаний маслом, завтовшки отак от, як мій палець. Ото тобі і вся операція, це раз. А по-друге, що вона ні чортиної матері дома не робить, аби вона за літо хоч раз буряки виполола, чи пішла корову в череду одігнала, понімаєш? То, може, воно б хоч трохи з неї і зійшло. А то ж там за всім Петька. Конечно, ти що, Боже сохрани, щоб Нелічка там лишній раз напряглася. Маруся. Так я ту Нінку знаю давним-давно. Вона така двухлічна, що дальше нікуди. Конечно. То тобі до неї, навірно, просто б не приходилося. Вона оце бува, коли до мене як увійде в хату, так в очі розказує, як у мене тільки чисто та поприбирано, а сама очима по вуглах риска та видивляється, де що не так лежить. А тоді ходить і по селу тіліпа, що у мене або сміття по полу валяється, чи павутина, чи миску десь необмиту набачить. Да, Маруся, ото вона така та Нінка, щоб ти знала. Ну, Маруся, нам з тобою не понять, бо ми з тобою не такі люди, понімаєш? Ти ж мене знаєш. Я коли до кого в хату та й увійду, так я вийшла відтіля і забула все на світі, все. Як мене там не було. Це недавно до Наташки заходила. Боже, Маруся, ти бачила, що там робиться. Там тільки купу накласти осталося посеред хати. Я скільки живу на світі, то такого не бачила. Ну так я ж ні до кого не ходю і нікому не розказую. Наташки Пекалючки, що з Петром трактористом гуляла. Слухай, Маруся, а в тебе кури ловко несуться? Та я це тільки що пішла, подрала. Внесла дві крашенки, представляєш? А вони ж нужні кругом і в випічку, і в саляти. То я думала, може, в тебе чи позичить, чи купить десятка два. Тоже гидко несуться, еге? Ну, що ти оце будеш робить? Хоть ти бери та вішайся. Та в мене були назбирані, Маруся, та три десятки. Так цей же ж паразит узяв, повижарював, представляєш? Я вчора як кинулася, а там тільки 5 крашанок лежить. Та мені, Маруся, не жалко тих крашанок, ти понімаєш? Аби ж воно робило по-людському. А то як мені ніколи, то я то бува, коли нажарю бистро яєшні, а воно крутить тим носом, зараза така. Не таке йому.
Аби становилася та минтуси варила б. А щас стільки понаварювано всього, і кури не несуться. А воно брало кожен день та й жарило крашенки Маруся. Ще й втихаря. Так що нічого і не бачила. То я вже вчора йому давала чортів. Так що й хати мало було, хазяїн великий. Та воно все равно там бесполезно. Хоть кажи, хоть плюй, як горохом об стіну. Ще ж і бачить Маруся, яка я невгодна, як я поминутно ті таблетки п'ю. Так воно мало того, щоб пожаліть жінку, ще й отак нерви тріпа. На ранок баба знов на діда гарчить. Іване, ану помовч хоч трохи. Коли б не Нелька з мишком лаються. Та ну закрий отого рота, ради бога, хоч на минуту. Я нічого не чую через тебе. Да, Нелька телесується, противний голос. Що це вже їй не так інтересно? Ото бач, як у людей, вона там тому мишкові не дає ні дихнуть, ні перкнуть. Це ти в нас привик жить отак, як у Бога за пазухою. Що я, бува, як скажу слово, так боже, зразу я така сяка, лукава, а в людей ото так. Ото тобі б таку, як та Нелька. Вона б тобі дала, що мало не здалося б. Фух, ти бач, аж жарко зробилося. Це ж надо так нерви витріпать з самого утра. Тут маман згадала, як її баба в дитинстві чехвостила. Слухайте. Доню, а чого це ти ходиш позіхаєш з самого утра, мені інтересно. Ти що, не виспалася? Нічого собі рано встала. Ти ж до 9 часов хропіла. Он Людка встає в 4 утра. Щоб ти хотіла знать, як і тьотя Маруся, і де порається разом з нею. Ти привикла, що ми з тобою панькаємося, як з писаною торбою. Так ти скоро на голову залізеш і ноги звісиш. Знаєш що? Хватить балакать. Мені твого батька хватить. Вже голова розвалюється з самого утра од вас. Он лучше бери відра та мантуль по воду, бо ти як на що, то грамотна. А цього сама не бачиш, поки тобі пальцем не тикнеш. От така баба у нас, все має бути під її контролем. А ще було, маман на дієту вирішила сісти, слухайте. Доню, ти що то вже так попоїла? Так, а чого то їжа стоїть ціла і досі? Знаєш що, моя дорогая? Ану, хватить тобі видумувати, на дієті вона. Це ще дуже рано. Ти воно подивись на себе в дзеркало, на кого ти стала похожа. Уже, навірно, є і кишки давно посихалися. Ану, чи мала й шутка, ходить цілими днями голодній. Ти себе до Наташки не рівняй. Наташка Ти бачила, яка та Наташка і яка ти? Наташка справна, щоки розові, як помидор. А ти вже таке худюще зробилася, як бздюха. Ану бігом, сідай, їж, бо я щас тебе нагодую. Поки всього не з'їси і з-за столу не встанеш. Ти почула? Бо ти щас у мене дограєшся. Як я вже казала, сувора жіночка наша баба. Не дай Господь їй дорогу перейти. А у мене на сьогодні все. Продовжуй коло баби сидіть камінчиком та вуха гріти і вам розповідати. А щоб ви не пропустили нові відосики, підпишіться на мій канал та підтримайте мене підпискою та лайком. До нових зустрічей!